Друзі, з вами я, Арсен, і сьогодні у нас сталося невершиме. У нас п'ятдесят підписників, перші п'ятдесят підписників. І, Володь, що ти хочеш нам сказати?
Я дуже радий, що у нас п'ятдесят підписників. Дуже дякую вам, підписники, що ви на наш канал підписуєтесь. Задавайте більше коментів, щоб ми знімали більше відео, багато левелів, чого завгодно, екстрімні, індійні, які завгодно левела. Задавайте коментарі. І дуже вам дякую щиро, що ви підписуєтесь на наш канал, на наш канал. Дуже вам дякуємо. Давайте іще буду збирати більше, як можна підписників.
Так, і дякую, що ви е, підписуєтесь. Кожним разом, коли ви, ми, е, ви набираєте більше лайків, у нас стає більше мотивації знімати відео. Ну, ви самі бачите, скільки пройшло е, тижнів, коли я зняв е, останнє відео. Ну, зараз будемо, ну, не знаю що. Е, я дуже радий.
І я.
Перше, коли я, е, я тільки що е, с- встав зранку, я е, пішов, подивився на планшет, і там вже п'ятдесят один підписник. <sighs> Да.
Дуже прикольно.
Вчора було сорок вісім, стало п'ятдесят один. І зараз подивимось коменти, які ви написали. Під двадцятьма підписниками. Давайте зайдемо. А, ні, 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 не хочемо.
Оце.
Що?
А, дивись, в мене є питання, я хочу тобі складне питання. Знаєш, такого чоловіка зніла був бак, і він зупинився на дев'яносто дев'ять відсотків.
А, знаю, знаю.
І, і давай сьогодні ми знімемо е, чуть-чуть, як ми проходимо блокбаф.
Ти що, справді, я ще той два не пройшов?
Ну, блокбаф! А, це, а то і два це екстрим левел чи е, демон.
Це easy, це, це hard demon, а Bloodbath це екстрім.
Чи
Я тільки по-
Блокбаф це, то давай екстрим. У мене є екстрим левел на платформі.
Володь, знаєш що? М- Я ще поставив два відсотки тільки на Bloodbath.
Да. От, о.
Ну, то давайте подивимось, як я взагалі е, можу грати. Так, от Bloodbath. Починаємо.
Що?
Зайшов Bloodbath.
М, Не що.
Блін, цей, цей кораблик перший, це взагалі impossible для мене. Я його не.
Ти просто закрутиш, а, а ти, а ти тільки один процент чи два?
Я два відсотки пройшов, я дійшов до. Блін, ну чому тут доба?
Ну, самольотика, який перевертається і, і не перевертається, таку туди-сюди, туди-сюди.
Ні, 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 ні.
Ну там дуже ізічно, ну чуть-чуть складно, ти маєш таку летіти, потім береш, там тебе Далі такому пиш.
М. Володь, е, рай, е, Володь, знаєш що? Це- Знаєш що, я тільки поставив два відсотки, а він ще не в то, а він не в топі сто е, демонів.
Чого надо? Скільки?
Він, е, знаєш, якому він місці в топі?
Які?
шістсот тридцять перший в топі самих складних екстримів.
О, я тільки вона навіть написані цифри.
Ну це ду... Ні, ну це не бесполезно, не бесполезно, подивіться. тисяча чотириста п'ятдесят три спроб на Блудбафі. Це не це бесполезно. Це бесполезно. Це неможливо. Так, будемо проходити hard рівні. Просто hard. Починаємо. Е, Тонс тридцять п'ять. А, ні. Що за хіло тільки построїли? Та йо просите. Як ви бачите, я змін... Володь! Алло! Володя пішов чогось. Володь! Володь, де ти був? Та я не знаю, що з ним де таке він пішов.
Арсен, я без звуку зараз нажав браун. Пока.
Это ні, у нас відео ще триває.
Я без звуку кажу. Ти думаєш без школи? Я на беззвуку, так що не тривожся мене, пока.
Та не Володь, ну я знімаю. Ну блін, ну Володь, ну блін. А.
Я не знаю, тут яка...
Ну не скидай в трубку, будь ласка, Володь.
Я нажимаю без звуку, то я кажу тобі пока. Все, я, я без звуку, мене не турбуй.
Ладно. Ну, коли я пройду рівень, я е, включу е, звучний.
Чи не пока.
Ні!
Да.
<laughs> А! Дурне, взагалі. Володя дурне. Замовк. Замовкни, імбецил.
Не смійся, як кабан!
Що?
Кабан! Не смійся, як кабан. Бо станеш кабанчиком.
Замовкни просто. Е!
Е, Де теж вітамін. Е, а, ми теж вітамін.
Що ти за більшена волна?
Е, що я тебе баню геометрію де?
Это ложка! Это ложка! Это ложка!
Я тебе баню геометрію йдеш. Пока.
Мам Geometry Dash? Ні. Ну, Володь, ну не треба.
Я тебе баню.
Не треба! У тебе немає.
Все, давай, зараз забаню тебе.
<laughs> Ти не зможеш, я ж граю.
Надо, надо, ти все одно не хочеш грати, то якщо тебе забаню, ти перепознаєшся.
Ні, Володь, у тебе ноль шансів. Я зараз пройду рівень. Оп, оп. Сюди, сюди, сюди. Як вам е, такий куля? Все, G G! G G! Володь, я пройшов.
Ти що прийшов?
Я пройшов hard. Рівень. Hard.
Тепер було два.
Та Володь, у мене ще немає такого скіла. Коли...
Я заставлю тебе страждати.
Володя, ти розумієш, що у мене ще такого скіла немає.
Играй, Блодбав.
Мені що, його практикувати? Володь, це безполь...
Я назад!
Володь, та це безполь...
Я назад!
<laughs> Це, це бесполезно, Володя.
Я назад!
Це бесполезно.
Назад уже!
Let's go.
Біжи назад!
Let's go.
Біжи назад!
<laughs>
Ну все, пока.
Ладно, давай. Не! Алло! А, він не скинут.
Алло.
Ш... <laughs> Привет. Привіт.
Привет, я без звуку сидітиму.
Я теж.
Все, кажу пока-пока.
Давай. Алло. Алло, <laughs> дебіл.
Алло, дебіл. Алло, дебіл, вставай. Ержан, вставай.
Що, всем пока.
Не, не, у нас сколько триває пізді.
Пока, Сам, ти не пройшов баню, піду тебе банити.
<laughs> Володь!
Через рік я тебе забаню. Ну давай, пока, готуйся. Пока. Я що тобі кажу?
Сука, збив руку, блядь. Вот. Прикольнемся, що я пройшов Bloodbath.
До побачення.
Я пройшов Bloodbath!
Ти брехаєш. Практику?
Да, практику пройшов.
Так він же довго йде. Ну, бухой.
Я пройшов на сто процентів практику.
Він же довго йде.
Що?
Він довго йде.
Так я ж пройшов його.
А чого ти мені не підіймав голоса?
Що?
Дебіл.
Володь, давай по-нормальному поговоримо, будь ласка. Ти ж як мій друг, правда? Блядь. Блядь. Я зробив трещину. Я зробив трещини на планшеті. І що тепер, як мені проходити?
Алло, погано спать. Мене за телефон.
Що? Приготуватися, щоб ти мене забанив назавжди?
Зараз тебе зірву дім.
Ти мене керосином за, е, лежиш.
Ти знай, бо зірву твій дім.
Я пройшов пл...
Кажу.
Я пройшов Bloodbath, алло, до побачення.
Все, пока.
Ну, Володь, ну будь ласка, ну ми вже. Ну...
Ну ми з тобою вже все.
Зараз будемо закінчувати, Володь, відео.
Майже відео закінчив. А, а все, скинь мені фото, що ти пройшов блудбаф.
Ні, не хочу.
Будь ласка, покажи.
Ну, ну ладно, Володя його не пройшов.
А ти такий брехун, я так і знав, я сказав, що він дуже довго триває.
Та він триває одну хвилину і менш. Він триває
Скільки?
хвилину тридцять секунд.
Неправда, він довго триває.
Володь, ми зараз будемо закінчувати відео. Дякую, ж- Дякую, що ви підписуєтесь на наш канал.
Так, добре.
Ми дуже раді, що ви підписувались, і ми е, е, дуже довго хотіли це робити. Ми записували відео. На нас підписувались, ставили лайки, не, не ставили лайки, не підписувались.
Да, да, да.
Ну, ну, тепер у нас є- є наші п'ятдесят підписників. Ми дуже раді. І, і мені хочеться, що- е, щ- щоб ви були здорові і щоб е, вас всі.
Да. І щасливі, не хворіли. Багато, щоб у вас, якщо ви теж ютубери, щоб у вас було багато підписників. Якщо то ютубери українські, в яких дуже багато підписників блогерів, будь ласка, підпишіться на нас і постав, і е, напишіть якийсь документ, який ви хочете, щоб ми вам зняли. Чи Lucky Craft, Майнкрафт, який завгодно.
Можемо зняти, що захочемо, і Geometry Dash, і Майнкрафт, і Roblox можемо.
І все, що завгодно.
Да, якщо ви напишете хоча б одне комент, хоча б один комент, ми це зробимо.
Навіть так.
Да. Дякую е, за перегляд, ставте подобайки, підписуйтесь, ну а всім пока!
Всім пока-пока.
І ставте колокольчики.
Угу.